Перший пам'ятник греко-католицькому священнику. У місті Перемишляни сьогодні відкрили пам'ятник отцю Омеляну Ковчу. Його називали парохом Майдан... Майданика. Отець Ковч, будучи в'язнем фашистського концтабору, не переставав уділяти в'язням сповідь, причастя, хрестити. За свою відвагу він заплатив власним життям. До місця Перемишляни, де жив та служив священник, сьогодні здійснили прощу тисячі греко-католицьких священників. Омелян Ковч народився двадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у селі Космач. У тисяча дев'ятсот двадцять другому його призначають парохом храму Святого Миколая в місті Перемишляни. Тут отець не лише розбудовував школи, просвіту, він закликав до толерантності українців, поляків та євреїв. В час Голокосту перепоховував євреїв і видавав їм метрики про хрещення, щоб врятувати людей від знищення. Через що був депортований у концтабір, де і загинув. Пам'ятник отцю Омеляну Ковчу від сьогодні стоїть у центрі Перемишлян. Його проект виконав скульптор Володимир Одрехівський. Кошти дали близько тридцяти жертводавців, представників різних народів, люди різних конфесій з різних куточків України. Зокрема, пожертвували на будівництво пам'ятника і представники єврейської громади.